Дмитре, я хотів якраз про це запитати тебе. І що ж тоді завтра? Що в програмі президента? Чи головне, чи існує ясність щодо перемовин у Білому домі завтрашніх?
А так, ну, по-перше, зустріч відбудеться гарантовано 100% з усіх боків. Українська делегація, Білий дім, всі її підтверджують. Поки що немає офіційного розкладу президента Трампа, тобто є попередній час. Я думаю, не варто його розголошувати в ефірі, здебільшого і тому, що він може трішки посуватися. Втім, ну, те, що зустріч буде, це вже гарантовано, це вже 100%. Вранці п'ятниці я дивлюсь програму президента, у нього будуть розмови з конгресменами спочатку. І з багатьма із ними вже говорили попередньо і українська делегація, і українські переговірники. І, знаєте, потрібен цей діалог із президентом напряму за закритими дверима, від того, ну, максимально відкритий, від того максимально нічого не приховуватимуть американська і українська сторона одна від одної. І я багато чую від співрозмовників тих, хто були топ-чиновниками американської адміністрації, саме про необхідність зараз напряму виходити дуже активно говорити із Конгресом, саме тому, що не тільки Білий дім зараз є центром сили, ну а Конгрес все більше починає грати власну гру, і там питання навіть не в тих грошах, які зараз планують для України як військову допомогу виділити в військовому бюджеті, це, ну, на жаль, крапля в морі у порівнянні з тим, що мають витратити на закупівлі зброї, але це здебільшого про стримування Росії, навіть не про підтримку України, про стримування Росії. Багато проукраїнських конгресменів, ще більше тих, хто розуміють необхідність стримування Москви. Ну і що стосується завтрашньої зустрічі Трампа і Зеленського у Білому домі. Я тут порахував, що вже вп'яте говоритимуть. Ну і бачите, як змінюється атмосфера. Ми всі пам'ятаємо ті переговори, які були в Овальному кабінеті, які шокували світ. Ну і наскільки довірливим стає тон розмов останнім часом. Звісно ж, головна тема – далекобійка, і це і далекобійна зброя, і можливість далекобійних ударів американською зброєю по території Росії. Тому що станом на зараз ще немає, допоки Штати не дозволяють цю зброю використовувати. Ну, з Києва вже навіть поділилися з американцями баченням, скільки ракет «Томагавк» для України потрібно. І Трамп публічно Путіна попереджав, що може надіслати ці ракети в Україну, якщо Росія не припинятиме війну. Але, знаєте, хочу поділитися, це важливо. Те, що я чую з дипломатичних джерел, американці радять, ну, не починати те, що називається тут англійським словом over expectations, знаєте, такі надочікування, зайві очікування. Трамп на то і Трамп, щоб торгуватися, щоб заявляти щось, а потім дивитися, зокрема, на реакцію Москви. Це його стиль переговорів.
І тому те, що чую від американських джерел, при всій відкритості до обговорення ідеї щодо томагавків, може статися так, що він не буде готовий ось просто завтра під час переговорів з Зеленським використати всі карти з тих, що є у нього на руках. Тобто на цьому етапі він може все ще залишити шанс давити на Москву тим, що він може передати Україні зброю. Я бачу, що просто в ці хвилини має бути його телефонна розмова із Путіним. Впевнений, що саме цей аргумент буде використаний у випуску о 8-й. Зможу сказати більше, але також те, що чую, до ідеї зняття обмеження на використання тієї американської зброї, що вже поставлялася для ударів у відповідь по російській території, зараз у команді Трампа ставляться куди більш прихильніше, ніж раніше. Тобто тут якраз, ну так обережно скажемо, можуть бути зрушення. Ну і цікаво, що Трамп заговорив про перспективи контрнаступу ЗСУ. Я впевнений, що розлетілася ця цитата вже і на телеканалах, і інформаційними агентствами. Ну, будемо, власне, зараз, завтра в овальному кабінеті, побачимо все на власні очі. Ну і <laughs> залишається просто дочекатися тієї зустрічі, яка може багато розставити, багато, багато в чому розставити крапки над «і». Колеги, Київ.